Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння для тих, кому важко прийняти якесь рішення. Скажімо, якщо ви якраз вирішуєте якусь проблему, або, можливо, просто не проблему, а й задачу. От вам потрібно прийняти якесь рішення. Переїжджати чи не переїжджати, змінювати роботу чи не змінювати, телефонувати людині чи не телефонувати, писати чи не писати, чекати чи забути, ну і так далі, будь-що. Можливо, у вас є якась така задача, знаєте, де кілька варіантів, там не два, а два, три, чотири там, і так далі. Ви не знаєте, от у вас є кілька варіантів вирішення цієї задачі, а ви не знаєте, чим це для вас обернеться. Тому дивіться, я вам пропоную просто запитати про це у карт Таро. Я вам запропоную 4 варіанти. Один варіант, одна карта – це якби це оте рішення тої чи іншої проблеми чи задачі, яке ви готові прийняти. Да? Тобто, якщо у вас є якась, якщо у вас там є, ну, ви можете загадати до 4 рішень, які ви там обдумуєте на ту чи іншу, на те чи інше питання. Ну, може, ви хочете змінити роботу, а у вас є, скажімо, 4 варіанти вибору. От можете загадати на один варіант, там, один варіант роботи. Якщо ви, дивіться, думаєте, чи вирішувати зараз цю проблему, чи може почекати, то ви там, скажімо, на одну карту можете загадати, от, чи буду там, що от, буду вирішувати цю проблему, а на іншу карту ви можете загадати, а якщо я почекаю, що мене чекає? Ну, звичайно, там і терміни обирайте, дивлячись, у кожного своя ситуація, у кожного свої проблеми, питання, задачі і так далі. Перший, другий, третій, четвертий. Обирайте карту. Отже, перший варіант, чим закінчиться для вас, який результат ви отримаєте, якщо вчините ось саме так, як ви загадали на першу карту. Ви отримаєте все, що ви запланували. Дуже хороший варіант. От як ви собі запланували, ідеальний варіант, от так ви і отримаєте. Другий варіант, що якщо ви вчините так, як ви загадали по цій карті, який результат ви отримаєте? Ви отримаєте не те, що ви чекали. Ви отримаєте конкуренцію, боротьбу, конфлікт. Порада для вас. Вам потрібно спочатку вирішити свої внутрішні конфлікти. Хтось знаходиться в депресії. Ви не в тому стані, аби приймати рішення. Ви розумієте? Вам потрібно привести себе в нормальний стан. Ви не в тому стані, в якому ви готові прийняти рішення. Якщо у вас все добре і ви радієте цьому життю, то То це просто не ваш варіант, да, тому що тут, дивіться, тут для тих, ви загадаєте інший варіант, тут для тих, хто знаходиться в розпачі, в депресії, в сльозах, переживає, ви не в тому емоційному стані, аби приймати рішення. І те, що ви сюди задумали, це вам принесе лише конфлікти, втрати, може хтось розлучиться. Ну, ні, тут приведіть себе, спочатку заспокойтеся, тоді вже приймайте рішення. Добре, третій варіант. А який результат ви отримаєте, якщо вчините так, як ви загадали по цій карті, ну, в той термін, який ви загадали? Якщо ви жінка, то ви отримаєте все, що ви хочете. Якщо тут якась любовна тематика і ви не одружена жінка, то ви отримаєте, ви будете одруженою жінкою. Не обов'язково з тим чоловіком, якого ви сюди загадали. От. Якщо ви жінка, ви отримаєте все, що ви захочете. Якщо ви чоловік, то ви теж будете радіти. Да, ви все отримаєте. До речі, ви знаєте, якщо ви чоловік, то тут вам така порада йде, це може не для всіх. Вам або допоможе якась жінка, або вам треба порадитись. Якщо у вас хороші стосунки в сім'ї з дружиною, то порадьтесь з дружиною. Але те, що ви сюди загадали, це принесе вам радість. Так, хороший варіант. Добре, четвертий варіант. Який результат ви отримаєте, якщо вчините ось так, як ви загадали по четвертому варіанту? Хворобу отримаєте, застой у справах отримаєте. Ні, ні, не робіть так, як ви сюди загадали. Категорично ні. Тому що у вас все зупиниться, або ви просто ви захворієте. Це або хвороба, або зупинка, тобто все повністю, ви не будете рухатися далі, у вас все зупиниться. Ні. Тут такий варіант, що вам воно не на руку. Погані результати ви отримаєте. Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь додаткові питання, ви не зрозуміли по своєму варіанту, так? А щось не зрозуміло, то, будь ласка, ставте в коментарях, я відповім. Ну, пишіть там своє питання, що ви загадали і який варіант ви загадали. Я розтлумачу додатково, якщо вам щось не зрозуміло. Все, бережіть себе.